Второй этаж. Второй? Да. А я вот тут в вестибюле смотрел телек. Как раз оно туда и попало. 210. Ребята! Дальше, дальше, дальше. Вот, как Вот это 200.
Есть кто?
І воно як гахнуло, зразу був у квартирі, а тоді я вискочив, зразу прибіжав сюди. Дивлюся, оце така картина. Це я так і подумав, що вони ще будуть, воно ж було вже, по весні ж було, отам. Далі, отам вони не влучили, так. Це я так було догадуватися.
Один з потерпілих, який вижив, вийшов з кімнати та дивився фільм в момент прильоту кабів.
В вестибюле я находил, только не внизу, а на втором этаже. На другому поверсі. Точно, я вийшов, там телевізор у вестибюлі, я пішов туди до телевізора і тільки включив фільм, буквально там 5 хвилин, 10 може, і перший вибух. Я зіскочив з дивану в коридор, на пол упав, а потім іще декілька вибухів. І коли штукатурка вже перестала сипатися, тоді вже я встав і почав оглядатися, там люди вже бігли з ліхтарями.
Зараз ДСНС спільно з поліцейськими продовжують рятувальну операцію. Щойно дістали тіла двох загиблих. Далі буде процес впізнання. Працює слідчо-оперативна група, поліцейські та пошуково-рятувальні групи.
Вот лежала вот тут на диване. Телевизор был у меня. У меня не было стекла, у меня стояла фанера и вот это вот пластик, вот этот вот. А стекла это первый раз. Нам уже выдали стекла, чтобы мы поставили. Но я говорю, не надо пока ставить, потому как, говорю, ну, еще пока тепло. И вот, пожалуйста, это второй раз, полгода даже не прошло. Вот тут отлетело, и вот вторая комната. Вот. Ну как, там повылетали окна, вот уже вот тут к соседу сейчас делают окна. Испуга, знаете, такого нет. А вот неприятно, такое неожиданно. Думаю, открываю так одеяло. Надя, ты живая? Живая. <laughs>
Було завдано удару по місцевому приміщенню. Це був готель, який знаходився на території міста Миколаївка. Рятувальна операція почалася одразу, оскільки ми одразу встановили коло осіб, які знаходились на той момент у приміщенні готелю. Це було 5 осіб, троє з яких ми одразу знайшли. Вони знаходились на першому поверсі. Та нам повідомили, ще дві особи повинні були знаходитись на другому поверсі у своїй кімнаті. Ми піднялись на другий поверх та побачили, що вказана кімната та поверх майже повністю був розбитий. Відповідно, працівниками ДСНС було деблоковано тіла двох загиблих у вказаному приміщенні. Наразі проводяться дії з ідентифікації цих осіб. Далі будуть тривати слідчо-оперативні дії з проведення огляду місця події.